Згубні місця планети. Безповоротний острів. У Кенії на озері Рудольф є острів Енваітенет, що в перекладі з мови племені Ельмоло, яке живе на берегах цього озера, означає «безповоротний». Вже не один десяток років острів занедбаний, ніхто не хоче на ньому селитися, і, треба сказати, для цього є всі підстави. Перша загадкова подія, що трапилась тут, відноситься до 1935 року. У цей час на озері працювала етнографічна експедиція, що вивчала звичаї і життя племені Ельмоло, що проживало тут. Керівником експедиції був англієць Фуш. Якось за його завданням на острів вирушили двоє його колег – Шефліс і Дайсон. Декілька днів усе було нормально. Вони щовечора подавали умовні знаки запаленими лампами, показуючи, що у них все гаразд. Потім сигнали раптом припинились, і коли через 2 тижні на острів вирушили кілька членів експедиції, стурбовані довгою відсутністю товаришів, вони виявили, що Шефліс і Дайсон зникли. Більше того, були відсутні навіть якісь сліди, що вказували на перебування тут людей. На літаку облетіли острів, щоб виявити зниклих. Нічого. Потім понад 50 місцевих жителів за величезну винагороду в буквальному сенсі перевернули весь острів. Але ні останків членів експедиції, ні будь-яких предметів, які могли б відкрити таємницю їхнього зникнення, знайти не вдалося. Через кілька років історія зі зникненням людей почала забуватися. Якось на острові вирішили оселитися кілька сімей племені Ельмоло, яким набридло воювати із сусідами-кочівниками. Вони побудували невелике поселення, обмінювали рибу на хліб і молоко, запрошували одноплемінників до себе в гості. Але родичі, які одного разу скористалися запрошенням, знайшли лише покинуте село, погаслі вогнища і гнилу рибу. Куди ж з невеликого острівця могли зникнути кілька десятків людей, так і залишилось загадкою.
Загадка про зникнення людей на зачарованому острові відноситься приблизно до 1630 року. Тоді на острові теж поселилось кілька сімей тубільців. Все було чудово, село почало розростатися. Але переселенців дивувала одна обставина. На острові не було ні тварин, ні птахів, тільки буйна рослинність дуже яскравого смарагдового відтінку і скупчення гладких, ніби відполірованих каменів бурого кольору, які то з'являлись, то зникали. А ще при кожному молодому місяцеві лунали дивні звуки, жахливі крики, що аж серце холоне, які переходили у протяжний стогін, зазвичай тривалістю від декількох хвилин до години. Через якийсь час деякі частини острова стали для людей недоступними, тому що гілки дерев, що стояли поруч, міцно перепліталися і ставали твердими, наче кам'яні, назавжди перегороджуючи бажаючим вхід на ті території. Але найстрашнішим були видіння, які з'являлися у мешканців села ночами. Це були химерні істоти, що лише віддалено нагадували людей. Після таких видінь острів'яни лежали годинами, наче в комі, не в силах ворухнутися. Після цього з кимось обов'язково траплялося нещастя. Люди ставали каліками, одержуючи травму буквально на рівному місці, гинули, отруївшись їжею, які їли багато разів, отримували зараження крові від маленького порізу або тонули у водах спокійного озера, незважаючи на те, що були чудовими плавцями. Згодом жителям села стало здаватися, що на їхньому острові живуть якісь страшні чудовиська, готові будь-якої миті їх знищити. Вони з'являлися прямо перед людиною в найнесподіваніший момент, і тут все залежало від того, як швидко тубілець бігає. Декілька дітей зникли буквально на очах своїх матерів, і знайти їх не вдалося. Життя в колись процвітаючому селі ставало нестерпним. До того ж жителі опинилися в своєрідній ізоляції, тому що родичі, наслухані про дивні події на острові, перестали відвідувати дивний острів. І коли після кількох місяців мовчання деякі представники племені Ельмоло все ж таки припливли до острова, виявилося, що село порожнє. Ніщо не вказувало на сліди боротьби або на терміновий від'їзд людей. Зброя була ретельно складена в кутку кожної хатини. Одяг та посуд виявилися недоторканими.
Місцеві легенди сповіщують про загадковий вогонь, який вивергається з якоїсь труби на острові, і коридори, що ведуть глибоко в надра землі. Там, згідно з цими легендами, живе велетень Уот Усуму Тонг-Дурай, який сіє заразу і кидає вогонь. А ще, якщо вірити оповідям племені Ельмоло, іноді біля острова прямо з туману піднімається місто, що світиться різнобарвними вогнями. Добре видно, що багато прекрасних веж зруйновано, а від палаців залишилися одні руїни. При цьому здається, що від міста долинає якась дивна похоронна пісня, що мчить над озером. Після таких видінь члени племені довго відчували сильний головний біль, слабкість, відразу до їжі, різке зниження зору. У вагітних жінок народжувалися немовлята-виродки, які незабаром помирали. В кінці XVIII століття на проклятий острів відправилися дві приватні експедиції з Нідерландів та Німеччини, але обидві зникли, не залишивши жодних слідів. Таємниця острова Енваітенет залишається поки не розгаданою. Острів вбивця. Острів Булаван – один із невеликих тропічних островів у морі Банда, належить Індонезії. Про нього складено безліч міфів і легенд, в яких йдеться про те, що острів мстить усім, хто намагається проникнути до його таємниць. Одним із перших європейців, які побували тут, був голландський пілот Віллі ван дер Хааге. Він був збитий над морем японським асом, а через 3 роки його підібрав австралійський есмінець. В березні 1993 року його спотворений труп було виявлено у його власному будинку, причому ні мотив, ні причина вбивства так і не були з'ясовані. Смерть тих, хто будь-коли побував на Булавані, як правило, настигала за нез'ясованих обставин, хоча їх і намагаються пов'язати з піратськими скарбами, захованими на острові. Деякі експедиції намагалися відкопати скрині, заховані в шахтах. Але ледве шукачі досягали заповідних скарбів, як шахти затоплювалися морською водою, а самі шукачі гинули або відразу ж під стінами, що обвалювалися, або через місяці з незрозумілих причин.
Кочуючий острів. Острів Сейбл – острів у Північній Атлантиці на південний схід від порту Галіфакс, Канада. Він вважається одним з найтаємніших і найнебезпечніших для людини серед усіх островів, коли-небудь нанесених на навігаційні карти. Це кочуючий острів. Він рухається в результаті впливу на пісок холодної й теплої течії. В цьому місці зустрічаються тепла течія Гольфстрім та холодна Лабрадорська течія. Місцезнаходження та розміри острова в результаті подібних катаклізмів дуже швидко старіють. Так, якщо на французьких, англійських, італійських картах XVI століття довжина острова варіюється від 278-370 кілометрів, то за останніми даними Сейбл являє собою довгу мілину з розмірами 44 на 1,5 кілометра, витягнуту зі сходу на захід, що рухається у напрямку на схід із середньою швидкістю 230 метрів на рік. Острів рухається у бік більшої глибини. У 19 столітті навіть припускали, що незабаром Сейбл, який раніше за 3 століття зменшився майже в 10 разів, взагалі зникне під водою. Однак острів не виправдав цих очікувань. З незрозумілих причин цього не сталося, і за останнє століття він навіть збільшився на 2 милі. Острів дуже важко помітити з моря, особливо під час звичайних для цього району осінніх та зимових штормів, коли піднімаються 15-метрові хвилі. Ще одна дивина острова. Моряки стверджують, що пісок острова подібно до хамелеону, завжди пофарбований під колір навколишнього океану або покритий туманом, так що капітани навіть у ясну погоду часто не бачать небезпеки до самого моменту зіткнення з островом. У пісків Сейбла є ще одна підступна властивість. Вони затягують у себе будь-який корабель, що потрапив на мілину або викинувся на берег, за лічені терміни в 2-3 місяці. Відомо, що в пісках безвісти зникли кораблі водотонажністю 5000 тонн і завдовжки до 120 метрів. Досі невідома кількість суден, які знайшли загибель на берегах цієї невеликої ділянки суші. У моряків Сейбл отримав прізвисько «пожирача кораблів».
Острів поглинув свою останню жертву, великий американський пароплав «Манхассент», у 1947 році, після чого на острові було встановлено два маяки та радіомаяк. Тоді морські катастрофи в цьому районі, оголошеному небезпечним для плавання, повністю припинились. На острові живуть постійно 15-25 осіб, які обслуговують маяки і живуть у будинках, спеціально призначених для протидії сипким піскам та ураганним вітрам. Однак проживання на страшному острові-цвинтарі над кістками багатьох тисяч загиблих моряків оказало сильний вплив на людську психіку. Доглядачі маяків часто розповідають про нічні привиди засмоктаних в пісок кораблів і людей. У 1950-х роках з острова довелося евакуювати наглядача. Щоночі його переслідували привиди із загиблої шхуни Сільвія Мошер, які благали його про допомогу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал ZIMER.